Ну ж бо підходьте. Вітаємо у Великих Мазюках. Ми перші в експорті кінських перук. Дякуємо всім за те, що зголосилися або піддались соціальному тиску брати участь у нашій ініціативі з доброустрою міста. Пам'ятайте, ті, хто не встиг у добровольці, можуть змінити ситуацію, приєднавшись до глядачів. Мер хоче перетворити всі прості старі буденні стіни міста у натхненні твори громадського мистецтва. Чи не так, пане мер?
Твоя правда, Богданочко.
Це не моє ім'я, пане.
І я знаю, звідки ми почнемо. Ось тут.
Як ви всі бачите, роботу над цим шедевром вже розпочато. Ява та Павлуша, славні хлопчаки, почали малювати ось це, але їм не дала закінчити якась корова.
У мої часи було так. Якщо щось починаєш, доводь це до кінця.
Ми тут віримо в дрібницю під назвою демократія, тому я дозволю двом із вас доповнити малюнок, а ваші колеги-волонтери проголосують за те, хто зробив це краще. Оу, я ще дам трохи часу, щоб ви точно не перемудрили.
Отож, митці, на старт. Увага! На старт. Руш!
Два дуже сильних кандидати. Виборці мають визначити переможця.
Та голосуйте вже, заради Бога.
Понеслось! А також в нас є декілька заповнених бюлетенів від глядачів. Результати вже тут.
Не так швидко, Кароліно. Кожного матчу я обираю різні емоджі і даю бонуси малюнкам, які заробили їх найбільше. Цього разу бонус отримує малюнок із найбільшою кількістю фіолетових бананів. Чи що це таке?
Все ще потрібна назва, тому пропонуйте ваші варіанти на своїх пристроях. Гаразд, голосуйте за свого улюбленця. А глядачі? Добре, погляньмо. О, так, це дивовижніше, ніж я очікувала.
О, гарненько. Ви скарб для наших художників-початківців, докторко Альбіно.
Це не... Що це, пане?
Ваше мистецтво викликало в мене думки доручити вам зробити портрет такий, що буде висіти у ратуші.
Раджу всім приготуватися, бо цього разу ви всі малюватимете одночасно.
В рамках наших зусиль на витрачення бюджету я хочу наповнити ратушу портретами наших гарних громадян. Ми зітримо пил зі старої телефонної книги Великих Мазюк, відкриємо випадкову сторінку та... Ось воно! Чудовий варіант для портрета.
Добре, але звідки ж нам знати щось про зовнішність?
О, здається, вони жили неподалік від свиноферми до того, як там з'явився боулінг. <laughs> Я ходив туди і грав у боулінг зі свинями.
Я не зовсім впевнена, що він має на увазі, але просто почнімо малювати очі, будь-які очі.
Вони теж непогано грали. В них була несправедлива перевага, бо вони використовували віск для копит. Але знаєте, ми ходили до ферми.
Мені усі до вподоби, але давайте все одно проголосуємо. Передаймо ці глядацькі голоси. Та голосуємо! Глядачі? Ще одна нічия.
Я обираю це.
Що думають глядачі? Подивімося, за що саме ви відповідаєте.
Це як статуя.
Після такого прекрасного мистецького занурення в роботу, чи взагалі має значення, хто був переможцем? Ой, має, та? <laughs> Тоді добре.
Переможець гри. Ей!